Друзі, усім-усім привіт! Мене звати Іра, я вітаю вас з Харківщини. Сьогодні я хочу разом з вами оглянути декілька сортів ехінацеї, ті рослини, які у мене зацвіли вперше у садочку в двадцять четвертому році. Але, дівчата, це історія не перевершена. Ось ця хризантема, вона мішає квітувати ось цьому сорту. Давайте ближче, більш детальніше. Це сорт ехінацеї із сортосерії Sun Shakers, зветься вона Sweet Fuchsia. Дуже неймовірна, чудова, гарна, соковита, ось така ехінацея невеличкого зросту. Тобто, якщо ви хочете десь її посадити у міні-садочок, обов'язково її придбайте. І ви не пожалкуєте. Зараз вам буду показувати, чому саме на різних стадіях її розкриття. Якщо придивитися ось так ближче, то в неї її пуп'яночки, квіточки дивляться угору. Звісно, ви скажете, що кожна ехінацея відкривається по-своєму, але саме цей сорт, він виглядає на перших стадіях відкриття, ну, як у той ріп'ях, знаєте, дівчатка, коли ті колючки у нас зустрічалися на луках, коли ми були маленькими, гуляли, тільки вони були в голубеньких таких блакитних відтінках. А ця гарнюня, подивіться, як вона розкривається, коли вже перетворюється на справжню красуню після ось таких гольчатих своїх пуп'янків. Коли вона відкривається, вона, звісно, різна. Тобто після отих колючок, я б їх так назвала, в лапках, вона перетворюється, і ви бачите пелюсточки, в неї все також дивляться вгору до сонечка. Але, дівчатка, цей ефект з часом він щезає, ну, як і зазвичай вся історія з ехінацеєю, вони, дівчатка, повністю кожного дня змінюються, як барви, як їх квіточки. Тобто все-все повністю можна її спостерігати за нею увесь сезон, яка вона різна. Хто вам подарує таку квіточку? Ну, мені здається, в такому часі довготривалому, та ще у спекотну таку жару, природні ці умови, дівчата, вона добре дуже стоїть не тільки в жару. Ось я вам тільки що показувала, як її пелюсточки, якщо так можна назвати, підпеклися, але їх не дуже це помітно. Коли я відсутня була, була у мене зустріч з подружкою, приходжу до садочка, Вони в мене були не политі п'ять днів, дівчата, і, звісно, їх листочки трішечки, ну, якщо ви замітили, підпеклися. Отак придивитися сортом, який з нею стоїть поруч, точніше зростає, ви бачите, як вони виглядають, дівчата, один з одним. Це дві різні серії, але, дівчатка, ось ця хризантема, їй дуже-дуже заважає Sweet Fuchsia. Мені треба прибрати тут декілька кущів, якщо я не приберу хризантему, мені прийдеться прибрати ехінацею, щоб вона показувала свою красу. Заввишки вона йде на сьогодення двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, але вона в мене навесні була пересаджена. Ось, я не скажу, що дуже раненька, десь у квітні, мабуть. Мені здається, якщо б я її не трогала, вона була потрішечки, ну, можливо, вище, не набагато. Тобто її розмір буде тридцять п'ять сантиметрів саме найбільше. Ну, до сорока це потолок, дівчатка. А ось ця гарнюня, ви подивіться на оцей фонтан Orange Bicolour. Так зветься цей сорт. І це інша серія фонтан. У мене, до речі, є чотири сорти з цієї серії ехінацеї, а Sunshakers є одинадцять сортів. Подивіться, яка в них різниця, дівчата. Бачите, як Sweet Fuchsia виглядає, якщо брати у порівнянні. Ну, це просто неймовірна красуня, малесенька, соковита. Фонтан, якщо їх взяти, бачите, вона йде на рівні першого ярусу із серії Фонтан. І ось я вам показую перший ярус, другий, третій, бачите, дівчатка. Тобто фонтан також, як і Sweet Fuchsia, неперевершена красотулька, не дивлячись на то, що вона повинна, мені так здається, по назві бути в оранжево-жовто-помаранчевих відтінках. А ви подивіться, як я їх вдала, на мій погляд, посадила поруч один з одним. І ось ці дві сусідки, вони доповнюють один одного. Якщо брати по розміру квіточки, на згадку, дівчатка, вони йдуть до восьми сантиметрів. Це Sweet Fuchsia, як, наприклад, і ось цей фонтан Orange Bicolour поруч, бачите, показую вам, вона також десь приблизно йде в цих розмірах. А, наприклад, сам цей сорт, коли він набирає сили, бо він трішечки повище, посильніше, не йде такий компактний, як фуксія, а більше йде такий середній, мені здається, по розмірах, то він, дівчатка, і квіточку має свою величеньку. Вона йде і десять тут сантиметрів, і дев'ять. Дівчата, ну я вам що хочу сказати, подивіться, ось у мене там на задньому плані троянда, да? Подивіться, як вона виглядає. Хвора, я її не оприскала. Вона, бачите, розкидує своє сміття, мені це дуже не подобається.
Якщо глянути ось сюди, у мене також тут поруч є троянда, яку я вам вже показувала. В мене є огляд на моєму каналі, полишу вам все в описі до цього відеоролику, подивіться. Також там є оце сміття. Ну ось воно мені треба. Це добре, що воно в мене там за камінням, бо я це розуміючи, вибирала саме такий сорт і саджала, щоб нічого не було видно. І ви подивіться поруч, як зростає ехінацея. Квіточки не перевершені, так ромашулечки, але ж нема ніякого сміття. І подивіться, як вони виглядають. Якщо правильно підібрати сорти, висоту, інші якісь рослини, вони будуть один одного доповнювати. Тому я бажаю до кожного садочку, щоб ви мали цю квіточку у різних її варіаціях. До зустрічі вам, дівчаточка, і насолоджуйтесь тими барвами, які ви будете до свого садочку вибирати. Усім пока-пока.